Здійснили крадіжок на понад чотириста тисяч гривень. Правоохоронці Полтавщини затримали озброєну злочинну групу, яка упродовж року обікрала близько двадцяти терміналів самообслуговування у Полтаві та Кременчуці. За даними слідства, чоловіки за одну ніч могли скоїти від трьох до п'яти крадіжок. Зафіксовані збитки потерпілої сторони вже становлять майже півмільйона гривень. Враховуючи, що досудове розслідування триває, кількість епізодів та сума завданих збитків може зрости, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Фігурантами виявились тридцятишестирічні та двадцятидев'ятирічні жителі міста Кременчука. В ході проведення санкціонованих судом обшуків за місцями їх проживання слідчі виявили грошові кошти, зброю з боєприпасами, картки різних мобільних операторів та інші речові докази. Фігурантів затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України і їм вже повідомлено про підозри та обрано судом запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою строком шістдесят діб. За даним фактом е, здійснюється досудове розслідування, передбачене частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.